Ну і долучаємо до нашого етеру Легадунду, це народний депутат від Слуги народу. Пане Олеже, я вас вітаю, і дякую, що долучилися. Доброго дня вітаю всіх глядачів. отож. І напередодні і сьогодні був обмін полоненими, і власне ті домовленості в гуманітарній галузі. Про які е, вдалося зрештою дійти згоди, вони продовжуються. А, хоча з репатріацією є деякі складнощі, адже росіяни намагаються ускладнити процес українцям. А щодо е, припинення вогню, це питання зависло в повітрі. І от буквально щойно перед нашою розмовою. Пісков, прес-секретар Путіна, вийшов. Він наговорив багато маніпуляційних заяв. Звісно, не варто всіх брати до аналізу, але в контексті припинення вогню він заявив, що нібито росіяни просуваються в України країни і будуть просуватися далі. В них, мовляв, є стратегічна перевага, і для чого їм її втрачати, і їм не треба припинення вогню. Фактично вони офіційно публічно вже заявили, що е, навіть після оцих контактів переговорних вони в цьому не зацікавлені. Ну і водночас, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця в інтерв'ю Суспільному, заявив, що без зустрічі Зеленського та Путіна ситуація не зрушиться із мертвої точки. Пропоную зараз послухати коментар е, кислиці Сергія Кислиці. Цей формат не може привнести радикальні зміни в ту ситуацію, яка склалася, тому що, враховуючи диктаторський характер режиму в Росії, лише одна людина уповноважена сама себе уповноважила приймати ті рішення, які здатні покласти край війні або встановити сталий, стали стале припинення вогню. Саме тому і в перший раз в Стамбулі, і в другий раз в Стамбулі українська делегація наполягала на необхідності підготовки зустрічі двох лідерів двох країн, і в травні, і в червні. У росіян зовсім інша логіка і послідовність. У них логіка така, що спочатку ми маємо виконати їхні вимоги. А вже потім зустрінуться е, лідери саме тому власне. І... Отож, пане Олеже, такі слова Сергія Кислиці, заступника першого заступника міністра закордонних справ, який був особисто присутній на цих зустрічах. Чи погоджуєтеся ви з тим, що без цього особистого контакту дійсно ніяких зрушень не буде? Ну і як можете власне проаналізувати ті такі вже традиційно зухвалі заяви, але маємо фактично перше підтвердження про те, що Росія не хоче припинення вогню. Перше офіційно е, висловлене підтвердження. Я уточню, ну, фактично, по тим словам, які останні кілька місяців, починаються, -го, здається. В березня говорили спікери Москви, Фактично всі було зрозуміло, що жодного припинення вогню вони не. Це зрозуміло, і це було прогнозовано. Здається, мені що лише одна людина в цьому світі вірила в можливість там припинення вогну на місці, світі це висока. Він спробував прогнозовано на провечі жаль, воно завершилася цим. Фактично має чергове підтвердження, що жодного противнення вогню Росія. Не хоче і не планувало взагалі цього. І зрозуміло, чому, бо ця війна взагалі а, вони постійно говорять по, про перші причини. І судячи того, як вони говорять, перша причина вони хочуть повернутися фактично в цих холодних рівні. Вони хочуть змінити. Систему безпеки, систему відносин в Європі, це навіть питання не про Україну, і будь-яке припинення вогню, воно передбачає, що вони ніколи, ніколи цієї не досягли. Тому зупинятися вони не будуть. Вони фактично зараз а, в ситуації all in, коли вони все поставили на те, що вони в силовий спосіб примусять Європу це питання про Європу підкоритися Москві і повернутися до поділу Європи, як це було за часів протистояння. Соціалістичного табору, соціалістичної імперії і західної демократії те, що росіяни не хочуть припинення вогню. Ми українці прекрасно це знали, бо ми е, знаємо, хто наш ворог, який він і так далі. Але отак, от, от публічно уже сказавши, що нам не потрібне припинення вогню, це фактично вже відмова від е... Тієї структури контактів переговорів, яку підтримала Україна, запропонувала Європа і Сполучені Штати, чи можна це розцінювати як взагалі відмову від будь-яких таких наступних конструктивних зустрічей? Бо саме Україна наполягає на припиненні вогню? Ну а росіяни знову свої хотілки висувають і висуватимуть, як бачимо. Якщо не брати до уваги обмін полонених і обмін загибами, ну, фактично жодних конструктивних зустрічей так і не було. Це була, як зазначив і президент, як зазначили на ну, МЗС, це фактично і після до речі, так і власне це було фактично чергові висунення ультиматуму з боку з боку Москви. Тобто варто назвати це конструктивні. Те, що обміняли пішково-полонених і загиблих, це дуже добре. Маємо надію, що на цьому не припиниться. Якщо для цього буде потрібно. Ще кілька разів прослухати історичну лекцію Мінбінську. Ну, добре, ми прослухаємо, якщо вони нам за це віддадуть наших військовоповненнях. Але на більше розраховувати тим немає на що немає на що більше того, ці чергові заяви свідчать не стільки про руйнування, руйнування бази для перемовин, вони черговий, в раз засвідчили, що зруйнувався де факто будь-яка існувався до цього. Система безпеки Європи, яка вона буде надалі, залежить чергу від України від нашої спроможності пояснити це європейцям, щоб вони все ж таки прийняли те, що їм потрібно докоріння зміни всередині, всередині свої, е, оборонної ідеології, оборонної безпеки, системи забезпечення своєї обороноздатності і розуміння того, що сполучені штати є Гарантами безпеки Європи і зараз саме європейський союз разом з Європою буде відповідати самостійно на ті загрози, які йдуть зі сполу. Все інше вже не дістав. Чи є у вас можлива інформація про підготовку зустрічі на рівні лідерів Зеленського та Путіна, власне? Бо тому, що не вперше вже звучать ймовірності такої зустрічі, чи маємо ну конкретику, мабуть, ні, але бодай якусь інформацію, якісь напрацювання і якісь діалоги в цьому напрямку? Будь-які розмови або пропозиції, а щось точиться стосовно. Можливий зустріч зеленського Путіна, я б е, оцінюю як бюсто. Жодної зустрічі не буде до того часу, поки Путін або не помре, або Російська імперія називала, або вони не досягнуть своєї мети стосовно Європи. І в даному випадку вони будуть фактично вести перемовини з Європою як е, з країнами, які готові прийняти васальні відносини відношення з містою. Це інше, жодних зустрічей цього не буде на це не варто навіть на Росії також заявляли, що нібито там дата третього раунду переговорів на рівні делегації вже узгоджується, чи чи може до кінця червня відбутися зустріч? Бо буквально після цього другого контакту, який тривав м, близько години, він відбувся якраз після е, прекрасної спецоперації Павутина. Там же росіяни були не такі зухвалі, і не такі говіркі. А втім, одразу тоді прозвучала інформація, що до кінця червня ще одна зустріч може відбутися, чи висока ймовірність що делегації. Знову а, зустрінуться ще в цьому місяці, ну це важко розрахувати, бо воно залежить від Москви в першу чергу від їх планів. Якщо вони запропонують, готові будуть реалізувати, ми зможемо а, знову отримати нахис військовополонених скалі або інфік, кордонних пунктів і ті, хто потрапили військовополону останнім часом. Я думаю, що ми на це підемо і зустрінемося заради того, щоб їх отримати. Але а, чекати на якихось більш далекосяжних. А, Результати взагалі не варто. Але і, знову конкретики... же, ця в будь-якому разі ця зустріч залежить тільки від, тільки від е, доброї волі Москви. Не від чого іншого. Буде в них така добра воля, зустрінеться. Не буде доброї волі, не зустрінеться. Але все ж таки, як я зазначив, е, чекати на далекося результати не варто. Ну, тобто, навіть під час домовленостей про наступні зустрічі, там фактично Росія диктує свої умови і, і, і продовжує маніпулювати? Ну, вони займають 24 рік абсолютно ту саму позицію. Ми вимагаємо ми ставимо ультиматум, як, ми, як вони поставили ультиматум в грудні 2021 року країна НАТО, і нічого в не змінюється, то більше того. Навіть в ті моменти верніть дуже увагу, на ті моменти, коли. Якісь наші партнери, якимось чином, хоча б натякають, що в якихось пунктах вони готові піти на зустріч, Москва одразу змінює риторику і збільшує вимоги до України. Ну, наприклад, останнім часом почало НАТО від них не те, що під час перемир'я або під час зупинення вогню Європа має зупинити постачання зброї. Ні, зараз вони вже говорять навіть більше, що Україна має. Зруйнувати, знищити те озброєння, яке ми отримуємо від наших весельних партнерів, тобто вони все роблять для того, щоб жодного припинення вогню взагалі не існувало. І якщо навіть вони бачать навіть маленьку хмариночку або надію, що якось може бути, вони одразу за цю надію руйнують на повністю на піднисці. Власне, те, що росіяни не хочуть припинення вогню, це було очевидним для українців першочергово. І щоночі це очевидно, щодня це очевидно. Але втім, коли вже публічно звучать такі зухвалі заяви, то є в них поле для маніпуляцій. Давайте перейдемо до справ парламентських. Вони цього тижня були насильні. Я би зазначив, я, я би зазначив зазнач, навіть більше, тим далі будуть просуватися чим. Далі будуть просуватися події, і те, що відбувається на близькому сході, те, що відбувається на, в нашому регіоні, і те, що відбувається в Білорусі з Балту, тим більше заяви Москви будуть більш буквальні і більш агресивні, і такі, знаєте, як давати ляпаса нашим молодим партнерам на відносно. І це, вони так взагалі така. будуть взагалі вони відчувають, відчувають а, по-перше, слабкість сполучених штатів. Вони відчувають, що спроможність Сполучених Штатів реагувати в воєнний спосіб в першу чергу, в воєнний спосіб в різних регіонах світу деградує. Вони бачать остра і неготовність наших європейських партнерів змінити відношення до оборони ідеології і ставати більш самостійним без сполучених штатів. І це фактично мотивує. Москву бути більш зухвалою і більш огідною Ну, відчуття безкарності, бо ж тільки силою, тільки так. тиском можна їм руки зв'язати. Але будемо про це ще в наступних наших бесідах аналізувати. Далі ще про справи парламентські хочу поговорити там. вкотре лунають заклики про відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Це така вже доволі навіть традиційна річ щороку, бо щороку це питання майже ем, піднімають. І знову є відповідні постанови, які, якими хочуть ініціювати відставку Шмагаля. Настільки нині висока ймовірність, і як це обговорюється всередині між депутатами? Чи дійсно висока ймовірність відставки прем'єр-міністра? Ніяк це не обговорюється. Зверніть увагу, що ці розмови черговий раз, як рік тому почали два народних депутати: це Желізняк і Ровенко. Таке враження, що вони дійсно і при цьому вони не говорять, що от завтра, завтра зміниться. У нас у них є достовірна інформація. Вони говорять, що може бути, може не бути. Таке враження, що вони грають свою персональну гру а, з урядом, а, якимось чином або фантазують, або це або роблять. Так само як рік тому це нічого не привело. Тобто кожного літа в них є таке загусто. Але зверніть увагу, вони про це заявили здається тиждень тому. І після того вони швидко припинили взагалі процедури. Ну таке враження, що вони це говорять заради того, щоб привернути до себе увагу. Не більше того, думаєте, нічим це не закінчиться відставка таки не буде? Ніяких симптомів, ніяких рухів до відставки станом на сьогодні не спостерігають. Будемо ми активно аналізувати і цю тему, зокрема ще доберігати. Добре, йдемо до наступного питання. Ще не абикого шуму. Спричинив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернішов, який Нині перебуває за кордоном у відрядженні і дуже багато побоювань чи повернеться він дійсно до кінця тижня. Доки за словами прем'єр-міністра триватиме це відрядження, адже знайшли і журналісти, і, нібито причетність міністра до кримінальних справ та Сап повідомили, що викрили масштабну корупційну оборудку ем, за участі топ посадовців із мінрегіону, е, який раніше очолював Чернишов. Чи дійсно такі великі побоювання, що може не повернутися цей міністр? І якщо таки не повернеться, тоді а, яким сценарій може бути? Чи будуть якісь методи такі м застосовані, аби повертати його? Дивіться, мене побоювання стосовно цього немає. Я просто спостерігаю, як і всі депутати, всі політики за цю історію і чекаємо, як зазначив сьогодні прем'єр-міністр Шмиганська. В нього відрядження завершується. До кінця цього тижня чекаємо на початку цього тижня, що він буде як мінімум в Україні, відповідно доведе або спростує ці звинувачення стосовно нього. В даному випадку, ще раз, наче, ми чекаємо, дивимося уважно і зацікавленості на розвивачі. Мої точки зору, якщо Черносов висуває там публічний журналіст, або ще хтось такі звинувачення. Він як притомна людина, він як держпосадовець найвищого рангу в Україні має публічно бути в Україні і публічно самостійно спростувати будь-які звинувачення. Це поведінка дорослої людини. Тому почекаємо завершиться відлязне. Може вони воно нічого немає. Він приїде і особисто прийде на працівник перед все спростує і буде працювати далі. Або ні, подивимося, але в будь-якому разі це дуже цікаво. Насамкінець хочу ще уточнити: чи голосували за призначення ви Чернишова міністром національної єдності? Ні за призначення Чернишова, ні за створення міністерства національної єдності. Я не голосував і чому ще хочу поцікавитись в останні секунди нашої розмови? В першу чергу я був відряджені, але не було сусідній залі. А в другу чергу у мене, скажімо так, були невеличкі сумніви, чи варто саме в такий спосіб розвинувати цю ідею. Дякую, дякую вам за відповіді, пане Олеже. Олег Дунда був з нами на зв'язку. Народний депутат від Слуги народу. Такі і парламентські і геополітичні новини є в нас зараз. Вони несуться. А ми несемося разом із ними і оновлюємо інформацію для вас